Улюблений щедрик та новорічна ялинка. День Святого Миколая відзначили в Южному. дев'ятнадцятого грудня на ганку Палацу культури «Дружба» митці представили невелику святкову програму. Всіх присутніх привітав Святий Миколай. В першу чергу свято робили заради дітей, говорить Петро Кутинець.
Дитині важко пояснити, чому б не прийшов Святий Миколай. Ми дорослі, ми до цього звикнемо, ми звикли до темноти, ми до холоду, ми все витримаємо. Дитині важче. Тому ми зробили все від нас залежне, щоб був якийсь елемент цього настрою новорічного, от ялинка за моєю спиною сяє. Ми ніколи тут не робили, ми не прикрашали тут ніколи ялинку. Але часи такі, що ми, ми вирішили, що це має бути. Колектив підготувалися чудово. Ми використали весь той ресурс, ми змогли і знайти новий репертуар, і відшліфувати те, що зараз дуже важко шліфується в силу того, що в колективах неповний склад, роз'їхались люди, немає дітей. Ну, власне кажучи, зусиллями всього колективу Палацу культури, всіх працівників, які долучилися, і відбулося свято Миколая.
Морозна погода не злякала южненців, що прийшли на свято. Запалені вогні на ялинці потішили і дітлахів, і дорослих.
Ми продовжуємо його святкувати, як завжди, і в мирний час, і військовий, на, на жаль. Але треба все одно від, від, ну, святкувати таке свято. І дітям передавати, щоб вони знали, що є таке свято. Да. Щоб підняти дух і згадати прекрасні часи, і мріяти про майбутнє, що воно таке в нас і буде надалі, щасливе, мирне.
Це дуже добрий чоловік, який живе на, з- ну, на, там, на небі.
І що він робить?
Он мені подарив, подарував е, ось цю сумку. І, і він робить добрі діла.
Так свято. Дома свято не получается, дети маленькие. А здесь праздник, люди, весело. Праздник хороший получился, интересный. Ну, как можно дома сидеть? Вон плясала целый этот самый вечер. Нет, праздник чудесный.
А ти знаєш, хто такий Святий Миколай?
Так, це, це людина, яка дарує дітям подарки на дев'ятнадцяте грудня.
А розкажи нам про нього.
А ще я вже я більше не знаю, що.
А що тобі подарував Святий Миколай?
Е, страну шар, кантібол.
Це трошки відволікає і якось легше перенес, бо в нас також чоловік, тато З С У, і так дуже боляче, прям, ну, це такий рік буде дуже важкий, зима. О, то діткам, він мене трошки розважає, і я його, ну, так, якось, знаєте, так відволікає трошки, да. Да. Так що дякую велике, що вони таке зробили, що нам, нам було приємно.
Зважаючи на війну в нашій країні, виступи артистів були стриманими. Зі сцени лунали слова подяки та побажання перемоги нашим захисникам.
Дітей не можна забирати дитинство, і ми розуміємо, якщо дорослі ще розуміють, і навіть наші діти зараз розуміють, бо у багатьох з них в листівках до Святого Миколая і до Діда Мороза це перемога і мир. На жаль, ну це мрії, не на жаль, це гарно, що вони про це мріють як дорослі, але хочеться, щоб вони мріяли про цукерки, про іграшки, про якісь розваги. Тому нам треба було зробити це як, я ж кажу, що ми як на фронті, вони нам виключають світло, а ми співаємо. Вони нам заборонюють там щось робити, бо немає, наприклад, води, а ми все одно будемо святкувати. Тому ми не можемо забрати у наших дітей дитинство, тому ми вирішили, і навіть от світло нам подали, бачите? <laughs> Тому ми сильні, і ми повинні робити все для того, для наших дітей, для наших людей, які зараз тут з нами.
Вечіркою Святого Миколая Палац культури «Дружба» розпочинає традиційні новорічні ранки, що триватимуть до Різдва.